Всім привіт! Мене звати Денис і з вами Перша електричка. У багатьох наших відео ви бачили, як ми заряджаємо наші електромобілі і при цьому не використовуємо мобільний додаток чи нашу R F I D-картку. Ми, як завжди, намагаємось показати вам, як спростити процес заряджання вашого електрокару, тому сьогоднішній випуск є про технологію Plug and Charge. Для тих людей, хто ще не подивився випуск про як підв'язати одну R F I D-картку для всіх додатків, посилання будуть зверху. Так от, що таке технологія Plug and Charge? Технологію Plug and Charge ми називаємо змогу авторизуватися електромобілю з зарядною станцією без вашої участі. Тобто кожен електромобіль має свій унікальний номер, який оператор зарядної станції фіксує, і при наступній сесії, коли ви вставляєте конектор, авторизація виконується автоматично. Сьогодні ми нарешті розкажемо вам, хто в Україні підтримує цю технологію, які машини можуть це робити і де ви зможете без проблем з допомогою Plug and Charge заряджати свій електромобіль. Отже, як ви знаєте, компанія toka на А З К okko встановила багато якісних зарядних станцій виробництва Костат. Саме ці станції і дозволяють вам зробити Plug and Charge на своєму автомобілі. Але є одна умова. Ваш електромобіль повинен бути обладнаний портом C C S. Що для цього потрібно? Перший раз ви приїжджаєте на зарядну станцію, підключаєте конектор C C S до свого електромобіля, запускаєте за допомогою R F I D-картки сесію або за допомогою додатку toka. Під час зарядної сесії заходите до е, чату технічної підтримки і пишете оператору наступну фразу: "Прошу перевірити, чи є ідентифікація мого електромобіля та під'єднати мене до технології Plug and Charge". Вказуєте номер мобільного телефону, до якого прив'язан ваш додаток, та приблизний час, коли відбулась ваша сесія. Е, Трошки пізніше з вами зв'яжеться представник компанії toka. Він перевірить, чи ваш електромобіль підтримує цю технологію. Скажу вам чесно, вже дуже багато автомобілів ми перетестували. Ця технологія підтримується майже всіма електромобілями з портом C C S. І наступна сесія, після того, як е, технічний представник toka вам підтвердить це, він підв'яжить ваш електромобіль до вашого додатку. Тобто спрощена система Plug and Charge допоможе вам стартувати сесію, не заходячи в додаток. Але є одна умова: один автомобіль до одного акаунту, і гроші на рахунку додатку toka у вас обов'язково повинні бути. Давайте спробуємо підключити наш електромобіль Maxus і пройти реєстрацію. Беремо конектор, Підключаємо до нашого електромобіля. Заходимо в додаток тока. Обираємо нашу станцію номер п'ятсот сімдесят дев'ять, наш порт номер два. Розпочати зарядку. Ми заходимо до чату технічної підтримки, який ви знайдете е, в додатку тока. Тут є вкладка «Технічна підтримка». І пишемо просту фразу. Просимо перевірити електромобіль на можливість підключення технології Plug and Charge. Номер телефону, за яким закріплений аккаунт, вводите. Чекаємо. Наступного разу ми зараз не будемо це чекати. Ми зараз їдемо тестувати цей прекрасний електромобіль Maxus до Полтави. На наступному шляху через дорогу на в'їзді в місто Бориспіль ми маємо іншу А З К «okko». Саме на ній ми вже перевіримо, як е, представник тока додав наш електромобіль. Друга цікава новина для вас. Е, тока на станціях Костат – це не єдиний провайдер і не єдина станція, яка має змогу е, зробити, підключити вам цю технологію. Також компанія ionity на станціях виробництва U G V може надати вам цю змогу. Технологія підключення така сама. Все робите так само, приїжджаєте, підключаєте, запускаєте сесію. Потім на станції мережі ionity знаходите номер телефона, він скрін на екрані зараз буде, телефонуєте до технічної підтримки і також надаєте інформацію з приводу вашого номера телефону, до якого підключен аккаунт ionity EcoFactor, і просите підключити мою машину до технології Plug and Charge. Ми так вже зробили. Як це працює на Marvel R, ви зараз також побачите на екрані. Друзі, за декілька хвилин ми під'їдемо на станцію виробництва U G V в мережі ionity, яка працює через додаток EcoFactor. Нагадую, додаток нам зараз не цікавий, тому що вчора я вже був на іншій станції. Згідно рекомендацій техпідтримки, вони побачили запит моєї машини. Нагадую, тестуємо ми на Marvel R, який був у нас на тесті. Я ну, Подзвонив в техпідтримку, вони сказали приїхати на станцію, вони побачили наш запит і його підв'язали. Але ми це не перевіряли, тому що я хотів, щоб перевірка е, пройшла вже на іншій станції. Тому що це буде гарантія того, що всі станції ugv, які знаходяться у власності, ну, в мережі ionity, будуть працювати. Зараз ще трошечки ми заїдемо. От наша станція. Нагадую, це станція виробництва ugv в мережі ionity потужністю сто двадцять кіловат. сто двадцять кіловат – це прикольно. Наша машина бере до дев'яноста, але наша ціль – це перевірка технології Plug and Charge. Глушимо автомобіль і йдемо до станції. Станція каже, що вона вільна. Ніяких проблем начебто немає. Машину я точно заглушив. Тому що Marvel, як багато інших автомобілів, якщо його не заглушити, не буде заряджатися. Вставляємо наш коннектор сі сі ес. Телефон я ховаю. Бачимо, зачекайте, йде ідентифікація автомобіля. Як завжди, цей процес, як і з тока, може проходити до хвилини. Ідентифікація, ми вже точно бачимо, що пройшла. Зараз тестування. Розганяємось? Ну, щось слабенько поки що. вісімдесят. Ну, вісімдесят п'ять. Давайте подивимось, що нам каже машинка. вісімдесят шість. Машинка вже зарядилась на два відсотки. Друзі, ще таке маленьке уточнення. Реально, в мережі ionity станцій ugv не дуже багато. Я точно не знаю, можливо, десь десять-дванадцять станцій, можливо, менше. Але ми все одно хотіли вам це показати. Для чого? Е, наша мета – допомогти вам е, спростити зарядку вашого електромобіля. Тому, якщо станція виробництва ugv в мережі ionity у вас десь часто по шляху, або у вас під домом, то радимо вам користуватись цією функцією. Третьою е, компанією, яка на зараз вже відтестувала цю технологію, є компанія ugv. Як ви знаєте, це досить якісний виробник зарядних станцій, український.
Але також він є і білінговим оператором. В них є свій додаток ugv Charge, і саме вони в цій технології пішли трошки далі. Ми зараз якраз і прямуємо в місто Полтава, оскільки в Києві немає станції ugv, е, в білінгу ugv Charge. Ми проїдемось на цьому електромобілі Maxus, який ми взяли на тиждень на тест-драйв. Про нього на нашому каналі вийде окреме відео. Ми на ньому з'їздимо в Полтаву і перевіримо технологію Plug and Charge від ugv. Вона цікава тим, що вам не потрібно буде дзвонити провайдеру, не потрібна техпідтримка. Все це ви зможете зробити через їхній додаток, і саме в них ви можете додати декілька електромобілів до цієї технології з одного аккаунту. Тобто ви і ваша дружина може заряджати електромобіль, використовуючи один додаток ugv Charge, і кошти будуть лежати тільки на одному додатку. Інструкцію ми надамо згодом. А поки ми завершуємо нашу зарядну сесію, я пропоную вам поставити найкращу вподобайку, підписатись на наш канал «Перша електричка», не забувати натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск, в якому ми тестуємо по трасі та в місті цей чудовий електромобіль Maxus. Ви не знаєте, скільки він проїжджає, і я не знаю, але згодом ми дізнаємось. А ми їдемо в Полтаву для того, щоб дотестувати технологію Plug and Charge в білінгу ugv. Ми досягли нашої мети і ми знаходимося у Полтаві. Ми бачимо станцію виробництва ugv, яка працює через білінг ugv. Тому е, скористаємось інструкцією, яку ви зараз побачите на екрані, і підключимо сі сі ес до технології Plug and Charge. Перший раз для цього нам потрібен наш мобільний додаток. Заходимо, обираємо зарядну станцію, заходимо у наш профіль і обираємо підпункт RFID карти та технологія Plug and Charge. Натискаємо «Додати Plug and Charge». Тепер додаток просить сканувати кю ар-код. Відсканувавши кю ар-код, пішов відлік, і у нас є одна хвилина для того, щоб, е, машина подала ідентифікацію. Беремо конектор, підключаємо Бачимо, що машина ідентифікувалася. Натискаємо ОК і додаємо назву. Для нас це буде Maxus. Тепер при підключенні станція нам пише: зачекайте, йде ідентифікація, і машина при наявності грошових коштів на вашому балансу починає зарядку. Ідентифікація пройшла. Бачимо наш відсоток шість відсотків. Тест ізоляції. Чекаємо. Якщо все добре, то сесія почнеться автоматично. Що може бути легше? Нічого. Поки зарядка ще... О, зарядка почалась. Маємо сто сімдесят дев'ять ампер, шістдесят два кіловата. Станція потужністю сто двадцять, але я так бачу, що ця станція дуже популярна у Полтаві. Ліворуч стає, стоїть E-Golf, заряджається через Type два. шістдесят два кіловати забирає наш Maxus. Поряд Type один заряджається Leaf. І трошки далі стоїть наш Чанган, він заряджається від Чадемо через перехідничок Eltismeister. Друзі, напевно, власникам китайських електромобілів ця вся кухня не досить цікава, але я на початку відео казав, що вам теж буде досить цікаво. Ми з компанією Eltismeister, як ви вже знаєте або не знаєте, розробили перехідник сі сі ес два Combo для китайських електромобілів з роз'ємом джі бі ті. Так ось, даний перехідник має унікальний номер, за яким ми також зможемо надати вам підтримку технології Plug and Charge. Тобто в білінгу тока на Костадах, в білінгу ugv і в білінгу ionity даний перехідник буде унікален, і він запустить вам цю технологію. Зараз ми трошки підзарядимо наш Maxus, оскільки у нас там о, вже сім відсотків, і покажемо вам, як на китайському електромобілі за допомогою перехідничка сі сі ес два на джі бі ті від виробництва Eltismeister ми теж зможемо запустити Plug and Charge. Спочатку ми пройдемо всю ту саму процедуру через додаток ugv, оскільки тільки ugv має можливість підв'язати вам два, три, декілька автомобілів до одного аккаунта. На зараз Тока і ionity дозволяє підключити тільки один автомобіль. Не перемикайтесь, ставте найкращу вподобайку. Ми трошки підзаряджаємо Maxus і покажемо наш Чанган, який буде заряджатись через сі сі ес на перехідничку з технологією Plug and Charge.
Ось наш перехідничок. Ми підключили до нього конектор сі сі ес два. І йдемо дивитись, як на нього реагує наша станція. Якщо ви можете бачити, станція вже на нього відреагувала і пише: зачекайте, йде ідентифікація електромобіля. Тобто, в принципі, все виходить так само, як і з оригінальним конектором сі сі ес. На зараз Чанган отримує сто сімдесят ампер або п'ятдесят дев'ять кіловат. Так що Plug and Charge, Eltis Meister, все працює. Друзі, ну ми виконали всі завдання на сьогодні. Ми заряджаємо наші два електромобіля і їдемо на Київ. Друзі, ми повернулися майже на те саме місце, з якого і починали розказувати вам сьогодні про Plug and Charge. Тільки ми були з тієї сторони дороги зранку. Ми проїхали в Полтаву назад, перевірили, точніше, відправили запит на підключення до тока Plug and Charge, перевірили Plug and Charge від ionity на станціях ugv, перевірили Plug and Charge на станціях ugv в білінгу ugv, перевірили наш перехідник, як він з цим справляється. І мені здається, що залишилось тільки перевірити, чи підв'язали наш Maxus до тока. Беремо конектор, Відкриваємо наш лючок, підключаємо і дивимося, що нам скаже станція. Станція нам каже очікування авторизації. Секунд за тридцять-сорок машина направить запит. О! Друзі, я не використовую ні R F I D картку, ні додаток. Старт заряджання. Так, ми приїхали на двох відсотках. Машина дає запит сто вісімдесят ампер. Напевно, це її максимум. З вами був Денис. Підписуйтесь на канал Перша Електричка, ставте найкращу вподобайку. А ми продовжуємо шукати найцікавішу інформацію для вашої першої електрички. Па-па!